Весна прийшла, пішли вони на город, скопали земельку, посадив дід ріпку, посадив ріпку, сів. Була ріпка спочатку як кулак, потім як два, потім як дідова голова, і виросла ріпка і сказала: Прийшов. Прийшов дід на, пішов дід на город, як побачив ту ріпку і сказав. Взяв дід ріпку за чуба, взяв дід ріпку за чуба, е, тут, тут за талію візьме талію. І гу-гу, гу-гу, тягне ріпку дід за чуб, впирається ногами, тягне руками, а, ви, а витягнути не може. І каже діду: ей ти, бабо, в хаті не сиди, витягнути ріпку поможи. Прийшла баба, прийшла баба і сказала:
Ой, біда, біда.
а діду, а ріпка,
Ой, yes! Опа!
опа, опа.
Опа, опа!
І взяв дід ріпку, баба діда, і тягнуть руками, впираються ногами, протягнули цілий день, а та ріпуха сидить собі як пень. Аж тут, кажуть, змучилися, змучилися, змучилися. І каже баба: ай ти, внучечко, не сиди, витягнути ріпку поможи. Прибігла внучка Варварка і сказала:
Я готова! Ой, біда, біда.
а діду, а
Ой, yes! Опа, опа!
І взяв дід ріпку, баба, діда, внучка, баба, і раз, і два, і три, і чотири. Тягнуть, тягнуть, витягнути не можуть. Змучилися всі, змучилися. Просиділи цілий день, а ріпка стоїть собі як пень. І думає, то що ж їм робити? Кличуть вони на допомогу песика. Прибіг песик. Прибіг песик. Ну, прибіг, прибіг, прибіг песик, песик. Песик обіг і сказав песик: А внучку?
Я готова.
А баба?
Ой, біда, біда.
А дід?
Yes!
І взяв дід ріпку, баба, діда, внучка, баба, песик, внучку, і раз, і два. І тягнуть, впираються, а вже, вже хитається та ріпуха, ну ніяк вона не може витягнути. Змучилися, що ж їм бідним робити? Ну ніяк вони не можуть дати. Ну ніяк. І кажуть, ну без мишки, без цієї, без кицьки нам ніяк не дати. І прибігла киця, прибігла киця і сказала. А песик? А внучка?
Я готова.
А баба?
Ой, біда, біда.
А дід?
А є!
А... І взялись вони всі разом. Дід ріпку, баба діда, внучка бабу, песик, внучку, киця за песика. І раз, і два, і та де ж вони то витягнути зможуть? Ну без мишки нікуди. Ну, прибігла мишка і сказала.
Пі-пі в натурі.
А киця?
Мяу-мяу.
А песик?
Ага, треба підмочити.
А внучка?
Я готова. Ой, біда, біда.
А дід?
А є!
А ріпка?
Треба підмочити.
Підмочили і взяли дід ріпку, баба діда, внучка бабу, песик внучку, киця, песика, мінка. Потягнули і ріпку, і